Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Дорога на той світ, недбалість та байдужість. Безпека на селі. Чи потрібна селу місцева пожежна охорона? Зимовий дощ супроводжував нас усю дорогу, то мжичив, то прискорювався. Вітер стугонів у верховітті дерев, гудів глухо, неначе старий церковний дзвін за померлими. А їх пішло на той світ двоє, в один день, у сусідніх селах Іллінецького району. У Красненькому у свій п'ятдесят сьомий день народження помер рідний брат сільського голови. Зрозуміло, не до інтерв'ю тому було. Втім, поки відспівували горопаха, сказав, і говорили, і сварили чоловіка, а зробив по-своєму. Горілка та цигарка вкоротили віку. А от свій сорок п'ятий день народження господар цієї халупи устиг відзначити. Жив сам, у старій дідовій хаті, без світла. Дроти були відтяті більш як п'ятнадцять років. Палив самокрутки, світив газовою лампою, теж дідів спадок. На прожиття перебивався підробітками, особливо не переймався. Бог дасть день, дасть і на чарчину.
Проживав сам у цьому будинку. Будинок це знаходиться його дідушки. Дідушки років вже, мабуть, з п'ятдесяти десь, як немає вже сорок, десь п'ять до п'ятдесяти років немає. Він попередньо ж проживав з дружиною, після був розвівся і перейшов жити в дідушкину хату. Хата, звичайно, була не дуже так, як ті. Ми неодноразово з ним вели розмову, що провів ремонт. Він, звичайно, трохи знаружі зробив ремонт, попереджали його, щоб переглянув <clears throat> пічні ходи всі. Він ждав нас, що все в мене налажено, все я зробив ремонт, все.
Пожежу побачив сусід, він і викликав рятувальників. Надбігли хлопці, які поверталися із клубу, та зарадити сусідові не змогли.
Ну, на сьогоднішній день практично в нас вже таких немає. Ну, ж таких хаток, щоб вони знаходились в такому стані, немає.
А яку роботу проводить сільська рада для упередження?
Ну, ну, ми перед цим навіть недавно розглядали на виконкомі про стан, пожежний стан престарілих, одиноких. Ставилось питання перед членом виконкому е, провести роботу по своїх, дивіться, перед депутатами була мова, що хто як провести роботу, якщо щось якісь є недостатки, повідомити в сільську раду, що ми могли вжити ці заходи, якщо ця престаріла людина не зможе сама, що ми могли надати свою відповідну допомогу або залучити спеціалістів, яких потім, відповідно, звичайно, ми оплачується ця робота, і щоб людина могла спокійно жити і проводити опалювальний сезон свій. Я думаю, що це неосторожність його сторони. Більшість, я думаю, що або це куріння може бути, тому що наскільки ми бачимо, що від димохода балок нічого там, димоход цілий, бістріше, що це цигарка.
Брати та сестри віддали землі те, що зосталося від людини, та отямитися досі не можуть. Вмовляння та застереження були марними, бо квапила чоловіка на той світ горілка і залишила поза хатою ілюстрацію до сторінок іще одного життя.
За дві тисячі чотирнадцятий рік виникло п'ятдесят дві пожежі в районі. Е, Получається, двадцять дев'ять з них це переважно в житловому секторі. За даний період дві тисячі чотирнадцятого року то два загиблих і один опечений ще на початку року був, який потім таки загинув вже в лікарні. Головна причина пожеж, виходячи з статистики, да, причин виникнення, то це необережне поводження з вогнем, тобто самих господарів, або це порушення правил пожежної безпеки при е, експлуатації приладів пічного опалення. Проводиться відпрацювання населених пунктів, залучається до цього актив села, тобто виконком, депутати, е, шляхом подвірного обходу. Проходимо вулиці, роздаємо пам'ятки, так само е, роз'яснюємо громадянам щодо правил використання пічного опалення, газового устаткування, під час так само, в залежності від сезону, поведінки на воді або на льоду.
Поверталися ми з відрядження під враженням від побаченого. Дощ робив свою мокру справу. Чорну зробили звичайна людська недбалість та байдужість. Байдужість до свого життя та оточуючих. Безпеку людей на селі має забезпечувати місцева рятувальна служба. В кого вона є, тому повезло. Втім, не все так просто.
Ну, сказати повезло, це дуже велико. А що? Тому що сьогодні, ну, скажу так, це є проблемне питання, що, тому що сьогодні приходиться нам за рахунок місцевого бюджету, за рахунок нашої селищної ради, інших сільських рад, які обслуговує наша пожежна частина, утримати таку місцеву пожежну частину. Що воно виникло? Ну, скажу так, що десь орієнтовочно в дві тисячі третьому році, коли відбувалося закриття і скорочення таких пожежних частин, як в Дашеві, тому що раніше це була державна пожежна частина, на сьогоднішній день на той час вони її скоротили, і для того, щоб забезпечити пожежогасінням наше, в першу чергу, наше селище і окружні села, які прилягають до нашого населеного пункту, ми рішенням сесії прийняли рішення про те, що створити на базі цієї частини, тому що це майно не наше, воно ми орендуємо це майно, Створити місцеву пожежну частину. Тому що чому? Тому що державна пожежна частина, яка знаходиться в місті Іллінців, вона знаходиться на відстані віддалі від нашого селища двадцять два кілометри. Ви самі розумієте, що сьогодні по тих дорогах, які сьогодні ми маємо, вчасно приїхати і вчасно надати допомогу в пожежогасінні – це неможливо.
Дашівська місцева пожежна частина має два виїзди, чіткий графік роботи та штат.
Сьогодні в штаті місцевої пожежної частини знаходиться дев'ять пожежників, начальник пожежної частини і на нуль сімдесят п'ять ставки працює бухгалтер. Тобто на утримання пожежної частини ми витрачаємо з місцевого бюджету близько триста шістдесят тисяч гривень. Це заробітна плата, це пально-мастильні матеріали і фактично і електроенергія, і телефон. Все. Все. Фактично ні придбання, ніякого обновлення, ніякого ремонту техніки на це фактично коштів немає.
Цей підрозділ обслуговує більше шістнадцяти тисяч населення, одинадцять сільських рад. Тільки цьогоріч на виклики виїжджали кілька десятків разів.
Кожен місяць фактично є виїзд.
От скільки з початку року?
тридцять виїздів.
Важкий тягар, тому що я скажу так, що ви самі розумієте, на, скажу так, коли ми її формували, в нас трошки штат був більший. Ми з розрахунку того, що три чоловіка були в наряді, тобто фактично у нас пожежників було більше. Але в зв'язку з обмеженим фінансуванням ми вимушені були переходити на такий оптимальний штат, тобто два чоловіка в наряді. Хоча це недостатньо. Самі розумієте, що сьогодні, виїжджаючи на пожежу і надати відповідну допомогу людині в пожежогасінні, два чоловіка – це дуже мало. Сьогодні треба хоча б три чоловіка в караулі повинно бути, тому що один коло машини працює, один десь на криші, другий подає, тобто фактично повинно бути не менше трьох чоловік в караулі. Сьогодні маємо два, ну виходимо із тих фінансових, в першу чергу, питань.
Сьогодні на Вінниччині працюють сорок місцевих пожежних підрозділів. Їхнє фінансування цілком і повністю покладено на плечі сільських рад.
Фінансуємо в дольових участях, це районний бюджет фінансує сто тисяч гривень нам передає, вісімдесят тисяч місцева селищна рада і остальне це навколишні села за рахунок передачі субвенції. Тобто із розрахунку дев'ять тисяч на один населений пункт. Якщо два населених пункти в селі, значить відповідно вісімнадцять тисяч.
Зрозуміло, нині усі проблеми нагальні. І, на жаль, ця не першочергова. Та чи потрібна взагалі пожежна команда на селі?
Обов'язково. На такій відстані від райцентру і ще плюс до кінця сюди двадцять два кілометри і до кінця району двадцять вісім, то за п'ятдесят кілометрів, поки з району приїде, це нерентабельно.
Однозначно потрібно.
Чому?
Чому? Ну, скажу так, сьогодні ми живемо в такий час, що Особливо сільська місцевість, де пічне опалення і пожежі дуже зачасту. Відповідно, ви самі розумієте, що ми вимушені утримати цю пожежну частину для того, щоб погасити в першу чергу ту пожежну, пожежу, яка виникає в селі, в тому домогосподарстві, і надати допомогу тим людям, тому що дочекатися, поки приїде десь здалека, інша, чи з Гайсина, чи з Іллінців, ви самі розумієте, що ми просто-напросто будемо мати і людські жертви, і матеріальні.